Які гарненькі дитячі черевички. Дивіться, в ковбойському стилі, ще й з квіточками. І стан такий нормальний, я б сказала. Прикольні. Ой, що тільки не знайдеш в секондах. Всіх вітаю, друзі, на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза, і ми сьогодні пройдемося по двом магазинам секонд-хенд. Перший, ось цей, це Євросеконд на вагу. І подивимось спочатку взуття. Це відділ люкс, але, як бачите, тут взуття не дуже таке гарненьке. Ну, що є. У нас невеличке місто, тому буває не дуже багато речей, а знайти щось справді цікаве, то дуже важко. Ось такі кросівочки, вони із замшу. Так, кросівочки в чорному кольорі, дуже м'якенькі. Це німецький бренд, ортопедичні вони і дуже зручні, я вже приміряла їх. Так, ще ось такі знайшла черевики жіночі. Так, стан теж більш-менш добрий, ще можна їх носити, якщо подобається, звісно, така модель. Ще один варіант черевик. Вони такі важкі. Я думаю, тут шкіра, але вона, ну, я не знаю, буває же багато видів шкіри, тож ця саме така грубенька і не дуже, мабуть, і зручна. Ось такі кросівки від Adidas в горчичному кольорі. Так, і подивимося, що ще є. Високі ось такі черевики зі вставочки, зі вставочками по бокам резинки. Сороковий розмір. До речі, зараз понеділок і відділ люкс ціна шістсот тринадцять гривень за кіло. Так, це, мабуть, вже е, чоловічі кросівки ось такі.
Є, так, що ще? Маленький розмір червоні черевички. Вони з лакірованої кожи. тридцять восьмий розмір. <laughs> Мені здалося, що вони маленькі зовсім. Ну, в принципі, нормальний розмір. Вирішила все ж таки зважити кросівочки. сто вісімдесят вісім за один. То пара буде десь триста шістдесят, триста сімдесят. Ну, вони легенькі, м'якенькі. Звісно, що це дороговато для секонду, але, ну, такі гарненькі. Німецький бренд, ось ви бачите назву. У них ортопедичне взуття є, і воно на нозі дуже зручне. Показую ціну, я була одинадцятого, це відділ люкс Євросеконда. Так, тут ще є сумочки. Небагатий вибір, ось таку маленьку знайшла. Ну, вона <laughs> так, стан середній. Бренд я тут не побачила, не дуже зручно. Якщо ви зможете прочитати, то показую, який. А у мене щось не вийшло його прочитати. Так, ще взуття. Ось такі мюлі від Next. Тигровий принт. Так, і ще є ось такі червоні. І теж від Next. На невеличких підборах. Є літнє взуття, шльопки є, босоніжки. Ну, є і зимнє. Ось такі чоботи. Дуже симпатичні і в гарному стані. Ну, звісно, не нові. Ще одні чоботи в чорному кольорі, шкіряні. Я думаю, підійдуть на широку ногу. Є вставочки з резиночками.
Підошва в гарному стані. Теж вирішила зважити за один двісті дев'яносто. Тобто щось около шістсот гривень треба буде віддати за пару. Ще одні черевики і ось такі є. Теж всі вони в стані такому, що можна вдягати ще в гарному стані. Відділ люкс, одяг. Ось який яскравий костюм від Marcus, Marks and Spencer. Я знайшла, ну, модель я не буду роздивлятися, тут є ще бірочки, вони свідчать про те, що костюм новенький, його не вдягали. Є, звісно, тут і куртки теплі, і на весну осінь. Ось така рожева жіноча курточка. Вона коротенька, важить, я думаю, дуже багато, вона важка, але буде тепла. Так, і є тут ще ось така яскрава. Це, мабуть, чоловіча куртка, майже невесома. І стан тут як у нової. Немає ознак, що її вдягали та носили. А це старенька жіноча модель куртки, не цікава. Next. Ой, а це взагалі важко підняти цю куртку. Вона, вона дуже важка і так собі не, зовсім некрасива. Хоча я ж кажу, у всіх смаки різні, може комусь подобається. Все, я вирішила зайти в магазин вже економ-клас тут. І дивлім, дивимось речі. Це не люкс, звичайний відділ.
Тут худі, світшоти є, а є і інші речі. Ось сорочка якась <laughs> дуже старомодна. Так, і тут я не побачила нічого такого цікавого. Але ж я кажу, що я не знаток моди і брендів, тому, може, комусь і сподобається щось. От від Next дуже такий тоненький светр, але в гарному стані, як новий. Бірки немає, але тут немає теж ознак, що його вдягали, принаймні носили там довго. Ось в такому гарному стані, не м'ятий, не заношений. Багато речей трапляються не вивернуті. Люди кидають, як то, як то, хто як може. Приміряли та кинули. Це взуття, те, що залишилось, бо це вже четвертий, а, ні, третій день після завозу, як ви бачите, полиці майже пусті, там, де взуття. Ось такі жіночі босоніжки є, так. А так, взагалі, тут дивитися <laughs> нема що на взутті. Є ось такі черевики на підборах. тридцять восьмий розмір. В принципі, і не знаю, що навіть і показати вам. <laughs> Ось такі туфлі. Стан гарний, але каблук вже такий подряпаний. Трохи дитячих є варіантів взуття на літо. Черевики. Так, чоботи є декілька. Так, тут валяються, грустять, <laughs> сумують, покинуті чоботи. Тут шкіра, шкіряні, високі.
І ще один варіант на невисокому каблучці. Такі. Теж з резиночкою, є вставочка на широку ногу. Такі чудернацькі. Так, босоніжки з камінцями. Так, хто танцює в бальні танці, може тому і ось такі босоніжечки стануть в нагоді. Це щось уже не дуже гарне. Ще одні чоботи тепленькі. Модель, звісно, вже не нова, доволі старенька модель, але може комусь сподобається. Сумки. Тут теж, як ви бачите, мало чого залишилося. Ось така дуже теж старомодна модель River Island. Вона важка, а нагадую, що економ-клас – це теж секонд на вагу. Тож треба це мати на увазі. Ось ще один варіант, сумка теж дуже старюча. Сумочка кросбоді, а хоча вона в такому великому розмірі доволі об'ємна. Теж модель старенька. Клатч блискучий. Опа, і упав. <laughs> Так, ну, подивимось внутрі. Стан, в принципі, на троєчку. Ще одна модель старенької сумочки. Під бренд, але я не думаю, що це. Хоча хто його знає. Ось так внутрі виглядає. Ну, а це вже рюкзачки і сумочки, ті, що залишились. В общем, як ви бачите, не дуже тут багатий вибір. Ну, звісно, краще приходити в перший день. Я перейшла на відділ люкс. Тут жовті вішалки ось такі. Подивимось трохи. Ось така куртка доволі непогана. Ще один варіант куртки.
Більш легка. Тут зустрічаються ще дитячі речі. Вони тут так намішані, і дорослі, і дитячі. О, <laughs> ось і светр для дівчинки з оленем. Hello Christmas. Пухнастик такий. Так, бренд еф енд еф. А це вже для хлопчика. Тепленька кофточка на гудзиках. Вона утеплена і доволі така важка. А ось зовсім для малечі. З зірочками. три-шість місяців. Від George. Ось така кофта без гудзиків. М'якенька, дуже приємного кольору, виглядає дуже непогано. Ще для малечі тепленька кофтинка. Від Папая світшотик. Звісно, він виглядає не дуже, тому що його треба відпарювати. Взагалі речі, якщо попрати, відпарити, будуть зовсім інший вигляд мати. Куртка для дівчинки блискуча, легенька. Бренд не побачила, може десь там ще. А, ось там треба подивитися. Звісно, краще приходити в перший день завозу. Але ж ціна буде немаленька. Ой, м'якенький такий светр в синьому кольору, кольорі. Приємний такий на дотик, але не знайшла я там бірочки. Так, це для хлопчика. Чорна шубка від New Look. Не знаю, кому як, а мені ось такі шубки щось зовсім не подобаються. Ну, це ж кому як. Від Topshop. Ось така спортивна кофта. Ще одна від бренду. Не знаю, як правильно прочитати. В такому смугастому принті.
Як плащовик, дощовик, точніше. Ой, так. Пальто від Папая в чорному кольорі. На вигляд дуже гарне, але тут тканина поліестер. Тканина не дуже. Ну і на чорному, звісно, буде гарно видно всі ніточки і інше. Від Primark ось такий піджак. Теж в гарному стані. Так, ось бачите, сто відсотків поліестеру у цього чорного пальто від Папая. Світшот Бос для хлопчика тепленький. І ще ось така куртка новенька зовсім на дівчинку. Ну, а може і на хлопчика, кому як. дванадцять-вісімнадцять місяців. На, так. Принт такий, звірятка намальовані, гарненька куртка. На осінь або весну. Ще одна куртка від Mark енд Spencer. Так, а це теж для малечі. Ось такий конвертик для дитинки. Так, ну і є куртки ще. Тож, в принципі, в принципі, <laughs> можна щось і знайти навіть на другий, третій і навіть в останній день завозу. Все залежить від того, кому що потрібно. Так, світшот від Champion. Тобто, секонд – це така альтернатива нашим дорогим магазинам. Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!